Усім привіт! На зв'язку вже відомий вам інформатор БІГ. Сьогодні у кадрі знову незмінна Олександра Ломачук та Дар'я Сльоза.
Сьогодні ми проводимо огляд канцтоварів, збираємо, скажімо так, своїх школяриків до школи. А для цього їм якби необхідно шкільне приладдя, зошити, ручки, олівці, обкладинки, гумки, точілки. Тут можна просто читати реп, стільки треба всього купити, придбати. І зараз ми з Дашею оглянемо магазини канцтоварів, покажемо вам, де є широкий вибір, та розповімо ціни. Поділимося їми з вами. Тому гайда дивитись.
Ми обрали три локації саме в Ірпіні, і вони розташовані близько до центру. Це буде Кнопка на новій локації на центральній вулиці, Аврора біля славнозвісного каштану та Червоний маркет на вокзалі.
Зараз ми перебуваємо в Ірпіні на вулиці Центральній біля магазину канцтоварів «Кнопка». Зараз ми проведемо огляд. Зберемо такий собі невеличкий кошик канцтоварів для школярика, переглянемо ціни і обов'язково вам про них напишемо, щоб ви знали, де дешевше закупитися до школи. Вау! Ледь не вмахалась в коробку. Ого! У мене очі розбігаються, я хочу навчатись в школі чисто заради того, щоб робити закупи перед школою. Так, ну давай дивитися по стандарту з самого початку. Це звичайні зошити на 12 аркушів, клітинка і лінія. Ось, звичайний такий лінія на 12 листків. Можливо, тут так, тут є дешевше. Це у нас лінія 20 гривень за штучку. Ось. Я чекаю на зошити в кружечок вже, мабуть, мільйон років. <clears throat> Лінія, закруглені скоби, 12. І так само за 20 гривень зошит в клітинку. Теж на 12 аркушів. Якщо для старших класів, то це у нас по стандарту 96 листків. Гадаю, всі цим закопалися, 9, 10, 11 класи. На 96 аркушів 63 гривні коштує зошит. А це на 80. 55 гривень. О, це блокнотик.
Клас. <laughs> Обкладинки 10 штук. Це, я так розумію, так, це обкладинки для зошитів. 54 гривні за 10 штук. Тут нам виробник обіцяє міцний шов. 10 штук. Формат А5. Ці дешевше. Вони коштують 25 гривень. Підручники. Мені дуже подобається, що в обкладинках для підручників завжди пишуть, для якого це класу, на які книжки воно розраховано. Легко надягаються, надійно фіксуються. Не з нашими книжками. Так. Це глобус. Ось, 110 гривень. А чому у нас ціни задрані? 65 на четвертий клас, 65 на третій клас, 110. Чим зумовлені ціни, не розумію. <laughs> Не можу порахувати і визначити. 14 гривень за таку ручку, яку всі знаходили на шкільній підлозі. І брали її собі, бо ручок в школі не було. Вони дуже швидко зникали. Ручка масляна за 4 гривні. Так, я не сліпа, здається, там дійсно написано 4. <laughs> Давай прості олівці, певно. Самий звичайний простий олівець. 5 гривень за штучку. Тут ззаду є гумка, коли щось можна стерти, намалювати щось другові в щоденнику, а потім бігом стирати. Так. Гайда далі. Якщо ми збираємо не першокласника, а вже десь там 6-7 клас, то алгебра, геометрія входить в життя дитини дуже неочікувано, і для цього необхідний циркуль. Самий такий звичайний, я бачу, це 35 гривень. Простень. Ну, а це вже такий циркуль. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Це вже десь приблизно на університет розраховано, або на зовсім старші класи, або в тих, кого є там всякі креслення, бо у нас ніколи креслення не було, слава Богу. Ага, ножиці. Мені дуже подобаються ножиці з Hello Kitty. Якби там ще була кіцька намальована, то я б взагалі їх купила прямо зараз. Так, 35 гривень, але якщо брати щось звичайніше, то 30 гривень з цих взагалі. А, це тут я так, це з захистом навіть, щоб дитина собі нічого не відрізала. Такими, до речі, ножицями дуже зручно відрізати собі чуба. Дуже класно. Я ходила от з таким чубом, мабуть, місяці 3. Так, самий звичайний клей олівець.
Самий простенький, 16 гривень коштує за штучку. А те, що менше, от можна навіть порівняти їх розміри. Цей коштує 12, цей коштує 16. Головне тепер не сплутати. Так, і клей ПВА. Гадаю, у всіх такий був, <laughs> всі знають. Він коштує 15 гривень за штуку. Якщо ваша дитина дуже любить якісь поробки, то треба брати той, що за 43 гривні. Боже, я собі в школі дуже сильно хотіла отакий, от, знаєте, розкішний пенал, де дуже багато всього для олівців і так далі, але в мене такого не було, мабуть, перші 4 роки навчання в школі, тому завжди жартую, що я свою совість проміняла на пенал. 355 гривень за такий пенал. Мені цікаво подивитися просто, скільки він в себе містить, але я дивлюсь, що тут є кілька відділень. 355 таку ж ціну. От з таким от прикольним, що воно гусь. <laughs> Вони такі більш з хлопчачим дизайном, але я знаю, що дівчатам таке подобається. 440, якийсь прям коледж, це вже відчуй себе старшаком у першому класі. 475 гривень. Такий милий, з цуциком 475 гривень. Так, ми ще знайшли пенали. Спочатку ми їх не бачили, але просто подивіться на цей неймовірний вибір. І тут, боже, тут і рюкзаки, портфелі, все що завгодно є. Але просто подивіться на цю розкіш за 495 гривень. Пенали у нас не закінчуються. У нас їх тут дуже багато. От такий є чудовий пенал з Барбі. Гадаю, що це можуть їх обирати і фанати нового фільму Барбі. 445 гривень він коштує на кілька відділень так само. Щодо більш простих пеналів, то ось 105 гривень. 105 з цими макарошками. Ми дійшли до щоденників. Нарешті ми дійшли до щоденників. Просто подивіться на щоденник з Гаррі Поттером і тим, кого не можна називати. Це, як на мене, просто неймовірно. Це вау. І коштує він 255 гривень. Самі звичайні, щодо таких щоденників без твердої обкладинки, самий простенький коштує 45 гривень. Скільки тут аркушів? Тут 40 аркушів. Якщо брати у твердій обкладинці, ось такий невеличкий, він коштує 65 гривень. Такий самий папір, як і в першому щоденнику, що ми щойно глянули. А це вже прям така люксова. Якщо у вашої дитини є бажання бути найкрутішою в класі, гадаю, у неї це вийде. А такі зошити в нас полюбляє Даша.
Так, ціни на рюкзаки просто неймовірні. В моєму дитинстві такого не було. 3115 гривень, але... Ой, господи, 3145 гривень. Це рюкзак від Kite. Вони славляться тим, що вони якісні, але дорогі. Ось такі звичайні 2300 гривень. Тут я не бачу. Але у цього дуже гарна кольорова палітра. Цей коштує 2700.
2700.
2700, так. Отакий от дужий рюкзак. Я не бачу на ньому цінника. 1200. Але він такий. Ну, мені здається, що він більше як спортивна сумка, ніж рюкзак. Вообще чіткий пацан. Рюкзак коштує 2100.
Оцю бери велику.
Так. Я правду сказала. 2100. З песиками 1710.
1710.
Боже, як добре, що у Даші гарний зір. 2130. Так, дітям необхідно збирати в школу щось з собою поїсти на таку невеличку порцію. Маленький ланчбоксик, 170 гривень, наскільки я бачу. З різними малюнками. Тут є Мінні Маус, лайки. Так, 195 гривень. Бачу більші. 285 гривень. Але мене дуже лякає ця квітка, я б його не взяла. Пляшечки, термоси, пляшки. Ну, от цей 465 гривень, ця пляшка. Ох. Не знаю, чи хто ще користується підставками для книжок, але вона коштує 264 гривні з такими прикольними песиками. Сама простенька 75 гривень. Ну, оця отак, ця менша. Дуже великий вибір канцелярії, тут є багато всього. У нас просто з Дашою зараз розбігаються очі, ми дуже заздримо зараз школярам, але ми не заздримо гаманцям їхніх батьків, тому що ви просто мали побачити ціни на рюкзаки, вони коливаються від 1000 до 4000, тобто дійсно. А ще тут є їстівна крейда.
Рай, це просто рай і для школярів, і для студентів, і для офісників. І дуже великий ажіотаж людей зараз тут. Просто ми деколи не могли навіть протиснутись. Ми вже прийшли на нашу другу локацію, і це Аврора. Побачимо, чи є тут канцтовари, які вони тут. Ціни тут мають бути маленькі, але зараз оглянемо. Почнемо з ручок та олівців. Їх тут вибір набагато менший, ніж в кнопці, де оглядала Саша, але, в принципі, вони тут є. Дивіться, є на акції взагалі за гривню 50. Олівець з пластиком, ну, трошки вже <laughs> гумкою, олівець з гумкою. Є по 7 гривень, і теж по 7. В принципі, абсолютно лояльно. Ручок, таких, як Саша оглядала, наших стабільних, класичних, тут немає, але, в принципі, є якісь самі звичайні, які дітям теж підійдуть на перші 2 тижні, поки вони їх не втратять. О, це шикарно, до речі, це та, що стирається, так? Так, можна писати і стирати. Це в нашому дитинстві був скарб. Так, ставимося на місця. Кольорові ручки тут теж є, і ціна теж, ну, якби не зважати, що тут однієї нема. 40 гривень, 25 гривень. Оці самі-самі звичайні, які в кожному офісі є, по 24 гривні. Є зараз маркери, щоб виділяти текст, ще й вони з глітером, 50 гривень. Перейдемо до зошитів. Так. Давайте одразу дивитись так, як вони йдуть. От 48 аркушів, наприклад, коштують по 15 гривень. Ось такі вони візерунки є абсолютно різні. Є аніме для любителів, собакіни. Ті, що на 96 аркушів, це для 10-11 класу, то вони коштують вже по 44 гривні. Вибір невеликий, не так, як в кнопці, але теж є, ви навіть можете такою упаковочкою взяти підмишку і піти. Так, ті, що поменше, це у нас на 18 аркушів, вони коштують 12 гривень, як бачите, стопочка вже менше, певно, їх розбирають. Коректори, думаю, нам не потрібні ще для <laughs> маленьких, але ось олівці, клей олівець, до речі, цей взагалі няшка, 30 гривень, простіше 22 гривні, ПВА є тільки, ні, є трошки більше, 15 гривень і 11. До речі, менше, ніж в попередній локації. Так, не знаю, знайдемо тут пенали чи ні, зараз подивимось. Гумки є, точилки є, вони по 15 гривень, гумки є взагалі по 2,50.
Теж вже розбираю, тут є взагалі пусті ячейки, але тим не менш, дивіться, навіть є точилка з годинником. Але мені здається, це буде дитину більше відволік. Чекайте. Туалет. Так, тут у нас є фломастери по 50 гривень, по 30, по 24, по 17. Отакі кольорові олівці, до речі, такі солоденькі-солоденькі. Так само пензлики для малювання, фарби. Але такі фірми не дуже відомі, хоча ось, наприклад, пластилин також є тетрада, то ця фірма була у нас у кожного в дитинстві. Це так, лінійки по 7, по 19 гривень. Ножиці теж є, і вони навіть є такі, як сказати, фігурні, так. Тут знову у нас лежать зошити, і вони на знижках по 9, по 5 гривень. І, в принципі, знаєте, в Аврорі говорять, що вони щодня змінюють ціни впродовж дня, тобто можна потрапити на акцію. Так, щоденники. Щоденники у нас тут. І їх тільки декілька варіантів. Ось такі є. Ось такий і рожевий. Більше варіантів не запропоновано. А ось пенали. Ну, теж небагато варіантів зовсім. Це щось таке дуже велике і банальне. Папка для праці. До речі, дуже... Добрий день! Ми журналісти офіційної інформаційної агенції «Інформатор БІГ», Бучанський район, і знімаємо огляд канцтоварів Ірпеня, щоб батьки знали, де можуть придбати для дітей товари. Ми були в Кнопці, у вас, і потім червоний маркет підемо.
Добре, а це з кимось?
Ні, ми це просто огляд. Ось ми і оглянули нашу другу локацію, це Аврора. Тут товару набагато менше, адже магазин не спеціалізується на канцтоварах, але все ж для своєї малечі і не дуже малечі можна щось таке обрати.
Ось таким магічним образом ми перемістились до червоного маркету. Це теж не спеціалізований магазин канцтоварів, тому там буде їх, певно, маловато. А оскільки магазин — це один із найдешевших, де люди можуть закупитися якоюсь мелочю.
Давайте тут одразу при вході у нас канцтовари. Так, це гумка, ні. Клей, олівець 8 гривень. Так. Боже, я так вже задихаюсь. Так, клей ПВА. Шукаю <laughs> ціну для клею ПВА. Я не бачу, чесно, цінника. Тут є гелева ручка, гумка, олівець, тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Немає ціни на клей ПВА. Або, може, ми зробимо з вами отак от. Він коштує 15 гривень. Добре, що у нас розмістили такі сканери для того, щоб ми могли дізнатися ціну. Для клею ПВА об'ємом побільше, 100 мл. Його ціна 20 гривень. Господи, <laughs> я задихаюся. Так, звичайнісінькі дерев'яні лінієчки по 15 см коштують 4 гривні. Гадаю, більше не треба. Пластикова лінійка коштує у нас 10 гривень. Звичайна рожева лінійка, тут ще є блакитний та й усе. Коректори, думаю, ми так само не дивимося. Так, є отака гумка для витирання олівцю. Є ось такі різні, але я так розумію, коштує вона... А скільки вона коштує? Чи знову бігти? 2 гривні. Я думала, вона буде дорожча. Але це, певно, ось ця коштує дорожче, чисто через те, що вона фігурна. Вищі щоденники є. Звичайний паперовий щоденник з такою ж обкладинкою. Йому ціна 20 гривень всього. З твердою обкладинкою щоденник коштує 100 гривень. Але він, бачите, він такий замацаний, тому треба брати все, що нижче лежить. Так, 20 гривень. Це теж звичайний, але нічого нового, і він трошки дорожчий, 30 гривень. Зошити у нас 36 аркушів, 24, а де в нас на 12? Ось, я знайшла на 12 аркушів зошит у клітинку. Він коштує 8 гривень за штучку. Ось такі простенькі в косу лінію є. Є на 18 аркушів за 10 гривень. Ось такі зошити в лінійку. Ну і далі вже ось 20 гривень. Наприклад, тут у нас 36 аркушів. І ось такий на 96 аркушів зошит коштує 40 гривень.
Давай роздивимось пенали. Ось такий коштує 30 гривень. Звичайний блискучий пенал, без якихось там дуже сильних наворотів. Ось такий. Теж, як я зрозуміла, 30 гривень. Тому що тут ціни як попало, а <laughs> всі пенали валяються окремо. Ага, тут ще є зошити. Ось 5 гривень за зошит в клітиночку, звичайний. Акційний зошит на 12 аркушів в клітиночку 3 гривні. І зошит в лінію теж 3 гривні за акцією. Ще ми знайшли отакі от дитячі банти. Те, що мама нам одягала в перший клас і затягувала так твоє волосся, що ти йшов за такою посмішкою з такими очима. Коштує він 59,99, тобто 60 гривень, а оцей? Так, оцей так само коштує. Він такий пишний. Ну, тут 29, тому що він, певно, менший. Ось такий невеличкий. Скільки він? 24,99. 19,99. Такий кольоровий у вигляді квіточки. Щодо ручок, тут немає цінника на цих, але ось такі звичайна така ручка коштує в нас 10 гривень. Ми такі гризли на уроках. 20 гривень за таку ручку, за що, звісно, не розумію. Отака ручка була найкрутіша, хто володів нею в класі, той взагалі був королем школи. 20 гривень теж вона коштує. Тут, ось тут більший вибір вже і точилок, і гумок для стирання. Ось такий якийсь тиранозавр, якийсь динозавр. Так, я гадаю, на цьому все. Тут так само не дуже великий вибір канцтоварів, тому що це не спеціалізований магазин, тут більше іграшок, догляду за садом, <laughs> резиночки, до речі, для школярок це дуже корисно. Ну, а так, загалом все.
Ось ми і оглянули три магазини в Ірпені. Один з них був спеціалізованим, і два, звичайно, з низькими цінами, де теж можна підібрати щось для своїх дітлахів, школярів.
Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки цьому відео, пишіть, де ви зазвичай купляєте канцтовари для своєї малечі або для самих себе, якщо ви вже такий старшокласник або студент. Стежте за нами у наших соцмережах, це Telegram, Viber, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, а також стежте за новинами на сайті.